Коротше, треба щось прочитати про любов. <laughs> Але це така буде якби більше анти, ну, не те, що, ну, таке. Словом, вірш це такий на осінню тематику. Ось. Читаю. А він такий агресивний трошки, нічого. Перший у черзі, сплюнь через ліве плече. Я наречена твоя, друга на черзі. Осінь не плаче, то в неї так з носа тече. Осінь до нашого шлюбу геть не причетна. Чуєш, коханий, я, схоже, стомилася вже. Жінці не личить бути занадто чемною. Я через тебе ховаю своє лице, я через тебе ходжу брудна й нерозчесана. Бачиш, як вітер осінній дерева стриже, я тобі майже ікона, молись на мене, в мене в очах блаженство. Чого ж іще треба для тебе, милий мій наречений? Я тобі змій-спокусник чи змій-упир? Що ж ти, коханий, дивишся так натхненно? Бачиш, як листя хворе на брук летить? Що ж ти, мій любий, скиглиш, о мій Ромео? Бачиш, я вию на місяць, чого ж іще? Ти мені дихаєш в шию, я тобі в груди, ми не приручені, ми не заручені ще. Рана пече, ми не втечемо, любий. Ну, я вже як вийшла, то я ще один прочитаю, бо простіть, я просто приїхала, кажу, я просто приїхала і так якось сумно. Ну, вчора якось так все було дуже так зачинено, все так. Ну, таке, нічого. Ось. Да, а це такий вірш. Все. Все. Да. Ми поза сезонами. Осінь співає соло, ховаємо руки в кишенях, неначе золото, неначе на пальцях мозолі, думки дозовано, зіниці розширені, волосся електризоване. Дзвінок телефону, здається, ми поза межами, ми поза мережами, кількість вхідних обмежена, у стоптаних мештах півночі по місту вештались, кидаємо під ноги пожертви і тіні зрештою. Обличчя шарфами, вітрами, губами, долонями, повітря торкається скронь, як холодна зброя. Здіймаємо брови вгору ледь-ледь, здивовано поламані німби на віях, на плечах промені. В стороні довкола по колу відколи ходимо під шум автостради, все добре, прохід дозволено. Ковтаємо кроки і, о, ні, звуки, і відзвуки кроків ловимо ми поза сезонами. Осінь співає стомлено. Дякую.